Цього разу у Києві поруч з метро прорвало міський водопровід, закрито станцію Дорогожичі. Наразі тривають роботи з відкачування води, повідомили в К М Д А. На місці працює наша Антоніна Карташева. Тоня, відповідає тобі слово, що наразі відбувається.
Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Вас вітаю з підземелля київського метрополітену біля станції Дорогожичі. На картонці стою, і в мене такі спогади, як я в дитинстві так на базарі купляла собі взуття. А сьогодні мені б хотілося, щоб всім мешканцям цього району також взуття дарували, особливо якісь резинові чоботи, адже рятуватися від води треба. От таким способом підставляють під вікна магазини будь-що, що може в себе вібрати воду, адже магазин косметики «Єва», по сусідству кілька аптек. Всі зараз зачинені, адже працівники лопатами або будь-якими можливими способами вигрібають воду. Більшість води вже відкачали, тут лишилися такі маленькі калюжі, але ви можете бачити вже архівні відео, яким півгодини чи годину, коли тут було достатньо багато води, адже над нами прорвало водопровід. Ми ближче підійдемо і покажемо вам. Я б зараз хотіла ось поспілкуватися з чоловіками. Ви тут працюєте? А ви соромитеся також?
Переїхали.
Та буквально кілька питань. Чудово. А ви тут мешкаєте?
Я мешкаю в місті Києва, я волонтер Кличко, двадцять дев'ять років, і я працюю на державу з приводу того, що в мене чоловік військовий, і він зараз у, ну, хорошому, нормальному стані.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня ситуація з проривом водопроводу?
З проривом водопроводу, я думаю, що страшного, то є водоканал, який котрий може його починити.
А, ну, ваша позиція нам зрозуміла. Моя трішки насправді відрізняється, адже зараз станція метро закрита, люди не можуть нею скористатися саме через те, що сталася ця аварія. Ми зараз піднімемося, як бачите, скажу ще раз, що тут лишилися маленькі такі калюжі, вже воду відкачали, однак навіть тепер не відкривають станцію метро, там стоїть поліція, людей не допускають, всі, звісно, незадоволені. Над нами на дорозі працюють комунальники, там досить велика кількаметрова яма, яка утворилася. Зараз уже відкачують воду, перекрили, звісно, рух автомобілів, тому від Лук'янівки на Дорогожичі сюди не заїдеш. Я пропоную повертатися в цю сторону, покажемо з нашим оператором кількість комунальників. У них такі, що мене дивує, двадцять перше століття на вулиці. Я вдома прибираю, у мене вже скільки нових методів для прибирання, і швабр, і... і...
І скільки всього, а тут такими старими мітлами е, ліквідовують наслідки. Можливо, комунальники з нами захочуть поговорити. Добрий день! Скажіть, будь ласка, ми тут репортаж знімаємо про подію. Як довго ви вже ліквідовуєте це все?
Да, я не знаю, не скажу вам, тому що я таки приїхала. Не можу нічого сказати.
А яка ваша робота тут на локації сьогодні?
У вас воно начальник у нас майстер до її.
Зрозуміло. Всі без начальника говорити не хочуть. Нам би хотілося тут начальника Києва побачити. А поки покажемо вам ось що відбулося. Величезна яма. На щастя, не провалились ніякі автомобілі. Затікла водою. Ну і я не бачу тут нікого, крім комунальників, які б ліквідовували наслідки. Якихось депутатів. Хоча на тій стороні бачимо кілька чоловіків в, в піджаках, тому, мабуть, до них і треба підійти, поставити кілька питань. Оператор лишиться на місці, а я, звісно, побіжу і почуємо. Можливо, це якісь депутати Шевченківського району і скажуть нам, що відбулося. Я нагадаю, що буквально кілька тижнів тому була на подібній зйомці в Голосіївському районі, де прорвало трубу і без води залишилося кілька, кілька будинків. Поки що не знаю, чи тут в мешканців є вода. Зараз запитаємо. Добрий день! А ви тут поки єдині чоловіки в таких костюмах, а не в комунальній формі. Мене Антоніна звати, і ми в прямому ефірі. Я б хотіла запитати, хто ви і що думаєте про ситуацію.
А ви знаєте, яка це ситуація? Що це таке, знаєте?
Ми приїхали дізнатись на місце прорив водопроводу.
Ні, ви вже там розказували, я чув, що ви неправдиву інформацію розказували, коли йшли. Тепер я хочу від вас почути, що це розорвало.
Яку це?
Ви ж вже розказували, що розорвало. То тепер я хочу почути правду. Ви знаєте хто?
А ви хто?
Я не скажу.
Ну я ж представилася вам.
Ні, ви, ви представилися, я не хочу представлятися. Чому? Тому що ви, я йшов і слухав, що ви розказували. Ви розказували неправдиву інформацію. Прежде чим розказувати, треба було підійти і спитати, що це таке.
Я нічого, крім того, що мої очі побачили, людям не розповідаю.
А що ваші очі? Розкажіть. Що ваші очі?
Ну дивіться, асфальт провалився, вода витікає, станція метро не працює. Це все.
Да, а яка вода витікає? Що ви сказали?
А звідки ж я знаю, яка?
Ну ви ж казали, йшли, казали, ось рвонула теплотраса чи каналізація, щось таке розказували.
Дивіться, може ви мене з іншими колегами переплутали?
Підожди. От ви тільки що знову сказали неправдиву інформацію, що ви побачили, що вода.
Дивіться, я думаю, глядачі все одно журналістів будуть захищати, а не вас.
Зачекайте, хай захищають журналісти.
Давайте тоді розкажіть мені правду.
Де ви бачите, що витікає вода? Скажіть ви мені правду. Ви сказали, що я прийшла, вода витікає. Де?
Дивіться, півгодини тому по коліна води на станції було.
Півгодини, да. А зараз ви прийшли, де ви бачите, що витікає вода?
Ну, зараз вже не витікає.
Ніде вода не витікає. Є пошкодження на водопроводі, да, але ніде вода не витікає, все локалізовано, приступаємо до ліквідації, от і все.
Ви дуже спокійні, тобто вас влаштовує ця ситуація?
Мене нічого не влаштовує, ні та ситуація, що порив водопровода, не те, що ви сьогодні тут берете інтерв'ю, нічого не влаштовує, але, але є
Ну, звісно, ніхто не любить журналістів, які приходять і показують. Але ви думаєте, якщо б, якщо б не я, ніхто б не побачив?
форс-мажорна ситуація. Послухайте сюди, форс-мажорна ситуація, пошкодження на водопровідній мережі, вони трапляються сплошь і рядом, і нічого страшного тут смертельного немає в цій ситуації. Ми,
Дивіться, я думаю, що є смертельне, тому що якби полагодити ці всі мережі, такого б не ставалося. Я з Голосіївського району, де два тижні тому таке саме.
ну, полагодити, полагодити всі,
Як ви думаєте, можливо, ви скажете, ким ви працюєте і дасте рекомендації, щоб такого не було?
полагодити всі мережі одночасно неможливо. І ми по мірі можливості, де є така можливість, де є пошкодження, ремонтуємо, відновлюємо водопостачання. І в даний момент от є відключення, і нічого страшного нема в цій ситуації.
Чи є у вас експертна думка, наскільки затягнеться ремонт цієї ділянки?
До ранку.
До ранку вже можемо приїжджати на, на автомобілі.
Так.
А в сусідніх будинках вода зараз є?
Абонентів, відключених від водопостачання, немає, крім станції метро.
Добре. Можливо, ви ще допоможете нам винних знайти. Як ви думаєте, чому таке сталося?
Чому сталося, який характер пошкодження, як кажуть врачі, вскриття покаже. Розкопаємо, докопаємось до водопровідної мережі, тоді будемо бачити характер пошкоджень, тоді можемо приділитися, чому таке сталося. А поки ми з вами стоїмо на асфальті, ми бачимо тільки провал в асфальті і все. І сказати характер пошкодження і причину ніхто вам це зараз не скаже.
Добре. Я вам дякую, що ви зі мною поговорили, і хотіла б вас попросити не бути такими агресивними журналістами, бо це ви стоїте просто, а я працюю.
А ми не агресивні. Ми не, ми не... І ми працюємо. Ми...
Ви бачите, якщо б ви одразу підійшли до нас і з нами поговорили, ми вам би розказали, ви б сказали правдиво. А ви йдете, я чув, як, що ви балакаєте.
Повірте, жо- жодної брехні.
І от, знаєте, в мене пер... Дивіться, в мене перше питання. Виклю-, виключи, давайте так уже.
Та ми в прямому ефірі, он дивіться камера, що ж я виключу? Якраз всі кияни, всі кияни слухають, а ви до них спиною повертаєтесь. І досі жоден з вас не сказав, як вас звати і ким працюєте.
Та якщо нас покажете в прямому ефірі, нас всі знають у місті, тому що ми на все місто займаємося цими роботами по ліквідації пошкоджень. І ми на Київ-Голосіївському районі, в Шевченківському, скрізь, де є пошкодження водопровідних мереж, які трапляються, на жаль, трапляються.
Мені дуже сумно чути, що ви кажете, нормальна рядова ситуація, справимося.
Тому, тому що такі ситуації у нас бувають часто, і ми справляємось, відновлюємо.
Ну, а якби зараз машина з дітьми провалилася під воду?
А що вона могла провалитися під воду, коли є витік води, машини всі зупинилися, і міліція, дорожньо-патрульна служба тут же зупинила рух по цій полосі і відвернула рух транспорту. Ніхто тут не міг провалитися, ніхто не провалився.
Добре, а ви можете оцінити, наскільки це грошей потягне ремонт?
Е, я вам тільки що сказав, що від того, ми коли вскриємо трубу водопровідну, будемо бачити характер пошкоджень, тоді можемо сказати, наскільки буде десь примерно вартість робіт по ремонту. А поки ми не... Розумієте, характер може бути любий, може бути свіщ у палець в трубі, може бути тріщина в трубі, може бути перелом труби, ну різні, різні.
Чи тріщина, чи перелом, до ранку залатаєте?
Залатаємо, не залатаємо, то поміняємо участок труби, ну щось зробимо. Аварію ліквідуємо.
Будемо, будемо слідкувати, що ви робите. Я вам ще раз дякую.
Аварію ліквідуємо.
Повертаюся до наших, до наших глядачів.
Ми будемо цілу ніч працювати, приходьте і побачите.
Обов'язково. Як почули, працюватимуть цілу ніч і на ранок вже нічого не буде. Ми, звісно, проінспектуємо ще раз, подивимося, що тут буде. У мене різні емоції від спілкування з людьми, які займаються цією ділянкою роботи. Я закликаю зараз наших глядачів обов'язково в коментарях залишити свої враження. Для вас це просто звичайна ситуація і нічого страшного, чи все-таки вас обурює, що в Києві стаються такі аварійні ситуації? І передаю слово е, моїм колегам.
Дякуємо, Антоніно, за те, що вигризаєш таку важливу цінну інформацію. Бачимо експертів, кваліфікованих чиновників, але дуже сором'язливих та анонімних.
Студія.
Так і не представилися до кінця цієї цікавої дискусії. Справді будемо перевіряти і зранку подивимося, чи слова чиновника втіляться в життя.
Не знаю, чи в нас пропав зв'язок.
Є, є, ми чуємо тебе, Антоніно.
Є зв'язок, так.
Антоніна Карташева була на місці прориву води на станції метро Деміївська.
Ну, як там що б не було, ми
Дякуємо їй за її роботу.